Понеділок, тринадцяте травня, в ефірі новини на одинадцятому. У студії Катерина Нічик. Вітаю. Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А ми починаємо випуск. Прокинулися від вибухів. В громадах Нікопольщини ніч минула без обстрілів, утім вже зранку ворог поновив атаки. Окупанти наступають на Харківщині, важкі бої точаться у Вовчанську. Зазнає ударів і прикордоння Сумщини. Більш детально про ситуацію в області та Україні в цілому розповість наша кореспондентка Олена Петроченкова. Вона з нами на прямому зв'язку. Олено.
Вітаю, Катю. Так, ніч на Дніпропетровщині дійсно була тихою. Останнім часом ми вже забули, як це, але вже зранку росіяни знов почали обстрілювати Нікопольщину. Ударів зазнав населений пункт Червоногригорівської громади. Наслідки уточнюються. Так само немає поки інформації про постраждалих. Загроза ударів з дронів та артилерії зберігається у всіх прибережних громадах, тож місцева влада закликає не нехтувати сиренами. Щодо України в цілому, гарячою точкою залишається Вовчанськ. Саме там зараз тривають наступальні ворожі дії. Росіяни посилюють обстріли, намагаються оточити місто. Наші бійці ведуть важкі бої.
Це прикордоння. Потрібно знову ж таки, нагадую, розмежовувати дії ворога в прикордонні і е, дії в напрямку Харкова. Наразі це прикордоння. Е, головна мета ворога, як я говорив раніше, сковувати наші сили на цьому напрямку, е, змусити е, командування відтягнути е, сили на цей напрямок зі сходу, для того, щоб е, здійснити головний свій удар на сході саме.
Тривають оборонні жорсткі бої саме у прикордонній смузі. Є села, які фактично із сірої зони стали зоною ведення бойових дій. Продовжується евакуація місцевого населення.
Евакуйовано вже п'ять з половиною, тобто тисяч людей. Ворог обстрілює наші, відповідно, позиції, наші прикордонні населені пункти. Наші воїни свої позиції відповідно тримають.
Окупанти продовжують обстрілювати і прикордоння Сумщини. Співробітники Де Ес Ен Ес врятували літню жінку. Вона спала у своїй кімнаті, коли в її будинок влучив ворожий снаряд.
Тут лежала бабушка.
Складна ситуація і на Донеччині. Збройні сили України ведуть важкі бої, проте дають гідну відсіч ворогу. Далі пропоную подивитись відео з зачистки ворожих позицій нашими хлопцями. Це військові двадцять четвертої бригади.
Тихо, він каже, не стріляйте. Выходи! Вылазь! С поднятыми руками.
Тихо. Курить будешь? Видали нам? Все позиции забрали. Вон, а твои друзья сдаваться не хотели. Пришлось их нахуй подорвать.
І на цьому в мене все. Більше інформації вже в наступних випусках. Студія.
Дякую тобі, Олено. Це була наша Олена Петроченкова, яка розповіла про ситуацію в області та Україні. Встановили тимчасову покрівлю та міняють вибиті шибки. У Дніпрі ремонтують багатоповерхівку, що постраждала внаслідок ракетної атаки дев'ятнадцятого квітня. Комунальники вже встановили двісті вікон. Загалом через ворожий удар поблизу були потрощені двадцять п'ять будинків. Завершити всі роботи з відновлення в цьому районі планують до двадцятого травня.
В цьому будинку планується встановити двісті вікон. До кінця цього тижня буде встановлено сто вікон і десь, я думаю, до середини тижня встановлять всі вікна. Взагалі, під час того удару було пошкоджено двадцять п'ять будинків і буде встановлено разом з цим сімсот вікон.
В одну мить росіяни вкрали у неї зір, рідний дім і всю родину. У Дніпрі медики рятують постраждалу від російського удару по Костянтинівці. Рівно місяць тому російська ракета вбила її дочку з онуком і всіх сусідів. Вона єдина, хто вижила після атаки по будинку. Що і хто після страшної трагедії дає сили жити далі? Наш репортаж.
Вже дихати краще стало, так? Сьогодні ще в операційну поїдете.
У палаті інтенсивної терапії сімдесятирічна пацієнтка. Вона нічого не бачить і їй боляче говорити. Але повільними рухами голови відповідає своїй лікарці Валерії, яка не відходить від жінки ані вдень, ані вночі.
Будемо сьогодні вже пробувати робити пластику, закривати дефекти на черевній стінці. Добре? Все добре?
В лікарні пані Зінаїда вже місяць. В медзаклад Дніпра її доставили після ракетного обстрілу Костянтинівки. Привезли у важкій комі з осколковим пораненням голови та сорока відсотками опіків по всьому тілу.
Пані Зінаїда до нас надійшла дев'ятого квітня. Вкрай тяжкі поранення – це поранення верхніх, нижніх кінцівок, черевної стінки, величезні опіки масивні голови.
Пані Зінаїда – єдина жителька двоповерхового будинку, яка вижила після ракетного обстрілу. Зранку дев'ятого квітня росіяни скинули на Костянтинівку авіабомбу. Дім, де жила жінка, геть знищили. Її донька, онук та всі сусіди загинули.
Перше питання було, де я, що зі мною. От, ну, близьких родичів у неї, на жаль, не залишилось. Ми розказали їй, що сталося. От, ну, спочатку, звісно, вона не хотіла жити. Звісно, вона не хотіла жити. Ну, зараз, зараз краще, ну, вона тримається.
Попри тяжкий стан, боротьба за її життя триває. Жінка й досі на апараті штучної вентиляції легенів, але через кілька тижнів, кажуть медики, зможе дихати самостійно.
Все, що Вдалося за цей час зробити дев'ять операцій і тридцять одне хірургічне втручання. Зараз Зінаїда, на жаль, не має зору, має величезні опіки, але її стан йде на поправку. Вона вже намагається розмовляти. Написала два слова «хочу додому», але дому немає.
Попереду у пані Зінаїди ще кілька десятків операцій з пластики шкіри та реабілітація. А після її долею опікуватимуться соціальні працівники, бо через росіян нікого з рідних у жінки не залишилося. Тетяна Заєць та Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
Щосили побили та гасили недопалки об шию. Це про банду малолітніх, які тероризують однолітків у одному з районів Дніпра. Жертвою дітей-садистів днями став десятирічний хлопчик. Дитину побили, розбили телефон, а щоб ще більше принизити. Об шию гасили недопалки. З'ясувалося, це не єдина їхня жертва. Звідки у дітей така агресія і що з цим робити? Репортаж Анастасії Вільхової.
Залякали буквально увесь двір. Тут, на Тополі, малолітня банда тримає у страху дітей району. У свої десять, за словами місцевих, школярі палять, псують чуже майно та нападають на однолітків. Так, однією з жертв компанії став чотирикласник Тимур. На цих кадрах компанія дітей буквально стрибає на припаркованій у дворі автівці, трощить бокові дзеркала та залазить у машину. І подумати важко, що це тільки розминка перед справжньою баталією. Десятирічний Тимур саме проїжджав на гіроскутері повз компанію дітей. Як раптом однолітки з граєю почали чіплятися до хлопця.
Я ж виїжджаю, вони почали до мене. Поясні за кепку, ти чушпан і так далі. Ну, а потім вже, ну, они ж меня побили, кинули в забор, ну, точнее, через забор.
Тоді на Тимура напали троє хлопчиків, що сили дубасили та штовхали.
Потім в нього чи випав телефон, чи що, вони взяли і грались просто так, як м'ячиком ним. Побили, він зараз не працює.
А наостанок малолітні бандити ще й загасили об шию хлопчика цигарку. Шрам видно й досі.
З'ясувалось, десятирічний Тимур вже не перша жертва агресивної компанії. Матір постраждалого хлопчика каже, ці діти залякали чи не увесь двір.
Так, вони, вони гуляють по тополю, дуже себе почувають гарно. І після цієї ситуації я знаю, що вони побили і дівчат, і хлопців ще. Ну, вони продовжують свою справу. Вони, я так зрозуміла, подивились кіно «Слово пацана», тому що в їх лексиконі там ці фрази, там чушпан.
А ватажком цієї так званої банди виявився, лише уявіть, восьмирічний другокласник Максим. Як же на таку агресію рідного сина реагує матір нападника? То як ви ставитесь? У школі, де вчиться агресивний хлопець, просто не знають, що з ним робити. Кажуть, Максим з неповної родини і матір самотужки не справляється.
Мати впливу на дитину не має. Неодноразово запрошувалась до школи з приводу навчання і поведінки сина. Вона пояснювала, що він її не слухає, на зауваження не реагує, навчатися не бажає.
Сам Максим вже не вперше під пильним наглядом служби у справах дітей. Та це зовсім його не зупиняє. В поліції ж кажуть, вся агресивна банда зараз на контролі у ювеналів.
За дії дітей батькам малолітніх дітей може загрожувати відповідальність за статтею сто вісімдесят четвертою Кодексу України про адміністративні правопорушення, а саме невиконання батьками або особами, що їх замінюють, обов'язків щодо виховання дітей. Вже відносно батьків двох дітей правоохоронці склали адміністративні протоколи за статтею сто вісімдесят чотири Кодексу України про адміністративні правопорушення. Батькам може загрожувати штраф.
Поки поліція розбирається у справі малолітніх хуліганів, сам ватажок банди Максим став жертвою побиття. На нього напали інші діти. Жорстоку розправу зняли на відео. Що надалі буде з Максимом та чи притягнуть до відповідальності вже інших дітей-нападників, поки питання. А що ж зараз робити з такими бандами малолітніх, незрозуміло. Батьки б'ють на сполох. Така поведінка серед молодших класів їх просто лякає.
Золото з вітрильного спорту Софія Науменко з Дніпропетровщини перемогла на етапі Кубку Європи. Змагання проходили у Швейцарії. Наша спортсменка показала кращий результат серед ста двадцяти двох учасників. Попереду ще кілька етапів. Якщо Софія виграє наступний турнір у Чехії, то стане переможницею Кубку Європи. Наразі це вся інформація від команди одинадцятого каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі.